Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хорошої нам погоди. Нарешті настала в нас хороша погода. У нас цвіте, буйно цвіте вишня, черешня, слива, груша, в яру дика груша. У нас сьогодні дуже суперовий льот. Бджоли не вміщаються в льоточок. Як сьогодні вони працюють суперово. Нарешті настав час до мого експериментального вулика. Ще з осені сюди ні гніздо, взагалі нічого тут не робилося. Просто піднімав кришу, бо я переживав, чи вона перейде у другий корпус. Коли я побачив, що вона зачепилась за другий корпус, я взагалі сюди не ліз. Хочу попробувати, чи реально з осені скласти і аж до квітня не дивитися. І один раз розширити. Експериментальне розширення. От як бджолки сьогодні працюють, любо дивитися. Любо, не то слово. Ось для цієї сім'ї для разового розширення приготував таку сушку, вощинку, малометки. Ну, бачите, лише поставив малометки, вже крадійки тут як тут. Зараз будемо розширати. Побачите, що в цій сім'ї. Приготував розділительну решетку, зразу поставлю на нижній корпус. Це буде експериментально. Ось так вона зимувала по середині. На шести рамочках, 6 внизу і 6 уверху. Цікаво, що з кормами тут. Відкриваємо, була ця. Да, звичайно, кормів маловато, але ще добрий вінець є. Дивимося слідуючу рамку з кормами. Слідуюча рамка вже з розплодом. Є принос, є перга і є трошки зимнього корму. А, з цієї сторони дивіться скільки. Ця сім'я не дивилася, не розбиралася з осені.
Експериментик спрацював. Дивимося слідущу рамку. Це вулик нестандартний, звичайно, не, сам не знаю, який, просто купив був, продавався ті. Не дадановська, не рутовська. О, дивіться, як тут розплодик. Теж є ось ще зимній корм ще є. Дивимося тут. Тут маловато. І вся рамка в розплоді. Зараз будемо піднімати і опускати розплід трохи на низ. Можливо, там вони вже й перейшли вниз. Зараз глянемо. Знайшли маточку і опустимо вниз. І в нижньому корпусі теж є розплід. Бачите, що цим способом непогано, коли ти запізнишся з розплодом, коли внизу не страшно, матка пішла собі і засіяла в нижньому корпусі. Єдиний мінус — це переход у верхній корпус бджіл. Єдине, що переживаєш. Ось так ми поставили, пустили вниз маточку. В цій сім'ї було 6 рамочок розплоду. Пустили малометки і такі, що розпечатали їх. Зверху теж розплід і заповнив верх сушею. І ось так, без втручання людини, сім'я розвивається краще і набагато лучше. І я думаю, що і рекомендації, чим менше втручаємося ми в бджолину сім'ю, тим краще вона розвивається і тим краще вона працює. Так, з осені до кінця квітня сім'я могла вижити, пережити без втручання людини, без ніяких підкормок, без ніяких ліпьошок. Ще одна сім'я, яка, ну, тут я дивився, ставив дві вощинки, був відкрив кришку і побачив, що вони тягнуть язики. Дивіться, знову не розширив до кінця, знову натягнули язиків. Якщо вони ці язики потягнули, то значить вони мають і потягнути вощинку. Ось я ставив їм дві вощинки. О, тут понастроювали язиків. Ай, вже втяла. А ну, де наш димок? Трошки ми їх зжимаємо.
Так само цю сім'ю розплід вверх, сушка і вощина вниз і розділительна решітка. Дивимося, чи вони потягнули вощинку. Дивіться, вощинка потягнута, але перетягнута на трутня. З цієї сторони. Так само і з цієї, але відтягнули і засіяли. І засіяли вощинку. От вам і кажуть, що рано розширяти вощинкою. Це лишимо вверху. Вона вийде трутень, і це трутень хороший, бо це трутень тут F1, українська степова, 125 лінія від Стрільчука. Все, зараз я. Що я маю в цій сім'ї робити? Я думаю, тут розплоду, напевно, тоді я ще дивився, що на крайніх рамках 6, мабуть, до 7-8 рамок розплоду, я так думаю. Опускаємо, якщо не знайдемо маточку, прийдеться струшувати бджолу всю вниз, ставити розділительну решітку і зверху ставити корпус сушею. Потім, коли третій корпус, знову піднімаєш розплід і вниз ставиш вощинку, і маточка працює. Я думаю, що на акації вона буде на трьох корпусах, ще прийдеться магазин її ставити. Супер сім'я. Ось такий розплід, перга, принос і від бруска до бруска все засіяне. Передивився, немає. Якщо ячейка пуста, то там перга або принос. В цій сім'ї дуже багато трутня. Скоріше, що вона кінець квітня, а вона майже в ройовому стані. От вам 125 від Стрільчука. Оце моя проблема. Ну, я поставив їй 5 рамок. 5 рамок вощинки, такої відтягнутої чуть-чуть, початої ось тут. Посередині дві рамочки розплоду і по краям медопергові такі. Зараз кладемо розділительну решотку і чекаємо 2 недільки. Якщо вона приходить у ройовий стан, або робимо від неї відводочок. Відводочок робимо від неї, або попробуємо метод Демарі, поставити її нижній корпус, одну рамку відкритого розплоду і зо 5-6 рамок вощини. І підняти все, а розплід підняти у верхній корпус. Ну, це буде через, це вже сімейка на На учоті буде. Перша, що з неї може полетіти рій. Ось так ми її розширили до повного. Стали два корпуса. Вверху 4, ось 4 рамки розплоду. І внизу дві. А ні, тут ще п'ята трутнева, ціла рамка трутнева. 5 рамок так, і ще тобто 6 рамок так, і сьома трутнева. Повністю трутнева засіяла. Дивіться, які вони язики відстроювали. Їй треба було ще в березні вощину дати, хай підтягнула би, а не дуркувала. Ось так буває, коли не успіваю з розширенням. І зараз дуже важливо вчасно розширити. Я ще раз кажу, що лучше зараз лишня рамка, чим її нестача. Звичайно, сьогодні дуже гарна у нас погодка. Бджілки працюють. Дивіться, льот супер, гул, все цвіте, все чудово. Добре, бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, сімейного благополуччя і нам хорошої погоди. Але хочу ще зробити висновок. Ця сім'я теж не заглядувала з осені. І ту першу висновок, що можна складати сім'ї з осені і цілу зиму до них не заглядувати. Але це, мені кажеться, важливо підібрати, щоб так получалося, це важливо підібрати породу до свого регіону. Якщо, щоб матки прекращали рано сіяти і спокійно собі, знаючи, що нема приносу, у спокої дочекались першої пильци. Добре. Я думаю, що все буде добре. Якось з помилками, з чимось ми справляємося, експериментуємо. Але головне, щоб ми навчилися розуміти і не шкодили бджілкам. Добре, до побачення.